Виконуємо номер 511 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.18 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть більший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута трикутника з гіпотенузою, якщо один з гострих кутів трикутника дорівнює 68 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, він прямокутний, кут С дорівнює 90 градусів, СД у нас бісектриса і кут А дорівнює 68 градусів. Потрібно знайти, я пропустила місце, бо нам потрібно знайти більшість кутів, що утворює бісектриса прямокутного трикутника з гіпотенузою. Тобто або кут АДЦ, або кут БДЦ. Давайте проаналізуємо умову задачі. Трикутник АБЦ у нас прямокутний, кут А 68 градусів. Ми знаємо властивість кутів прямокутного трикутника гострих, що сума гострих кутів 90 градусів. Отже, якщо кут А у нас 68 градусів, то кут Б буде менше за 68 градусів. Тоді, якщо ми розглянемо маленькі трикутнички АДЦ і БДЦ, у них кути при вершині С по 45 градусів, бо це бісектриса СД, 68, тут кут менший. Отже, більшим буде кут СДБ, бо сума ж кутів трикутника 180 градусів. Тому кут АДЦ буде менший за розмірами, чим СДБ. Отже, нам треба знайти градусну міру кута СДБ. І я покажу червоне на малюнку. Знайдемо градусну міру кута Б. Оскільки трикутник АБЦ прямокутний, то за властивістю прямокутного трикутника сума гострих кутів дорівнює 90 градусів, кут А додати кут Б дорівнює 90 градусів. Тоді кут Б дорівнює 90 градусів відняти кут А. Це 90 відняти 68, отримаємо 22 градуси. Тепер працюємо в трикутнику СДБ.
У цьому трикутнику у нас кут ДЦБ дорівнює 45 градусів, бо у нас CD бісектриса прямого кута, і кут Б дорівнює 22 градуси. Отже, використаємо теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника 180 градусів. Із цієї теореми знаходимо кут СДБ. Із теореми про суму кутів трикутника кут СДБ дорівнює 180 градусів відняти суму кутів ДЦБ і кута Б. 180 віднімаємо ДЦБ у нас 45 градусів, додати кут Б 22 градуси. 45 додати 22 це буде 67, і 180 віднімаємо 67, буде 113 градусів. Дійсно, ми знайшли більший кут трикутника, бо кут АДЦ буде з ним суміжний. І його градусна міра буде 180 відняти 113, це буде менше, ніж 113 градусів. Записуємо відповідь 113 градусів. Номер 511 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.18 із підручника «Математика 7» виконано.